Вкладення в рекламу можуть бути невеликі, але результат, який ви отримаєте, буде надихати вас продовжувати. Це стовідсотково, тому що я це знаю на собі. Коли в мене з'явились перші продажі з реклами, це було щось неймовірне. Мені хотілося більше, більше і більше запускати, вкладати. Мені вже було не так страшно, тому що я розуміла, що результат є, результат, він окупається. Я почала брати не тільки там таргетовану рекламу, я почала брати рекламу в блогерів, я почала вкладатися по повній. Як можна було.
Коли відчула, що є якийсь
Коли відчула, е, да, що якщо ти вкладе, вкладеш, да, там маленьку суму, а отримуєш з неї в три, в три, в чотири, в п'ять разів більше.
результат.
Це класно? Класно. Я думаю, що будь-яка людина буде зі мною згодна, що отримувати результат від своєї роботи, навіть якщо ти щось вклав в неї, це класно.